Шановні друзі, вітаємо вас. Черговий за ліком матч. Деревецький. Деревецький прострілює Деревецький. Це SkyForce. Все-таки команда одна із лідерів у цьому сезоні. Але Берті. Дальню стійку передача. Кевич дуже й дуже величезна просто напруга в нашому протистоянні. Гончарук невдало передачу віддає. Удар по воротах. Удар з розвороту. Все-таки не забиває. Речкін! Не забиває Речкін. 1-0 рахунок у цій зустрічі. 14-й номер Берта забиває перший гол у цій зустрічі. Відновлено гру. Передача вперед. Заключні секунди першого тайму. І що? Друзі, другий тайм. Левицький — це голкіпер, номер 8 Олег Мішкевич, номер 11 Гліб Куліш, номер 14 Максим Гончарук, 22 Дмитро Горбач, Мар'ян Остафінський, наставник команди. Горбач. Горбач пробиває. На перехопленні класно Деревецький діє до останнього. Самовіддано діє Деревецький, прокидував суперника. Левицький класно діє у цій ситуації. Речкін. Пробиває Речкін! І від Семиділка, схоже, м'яч залітає до площини. 2-0. Рахунок у цьому протистоянні стає. Все-таки тут. Навіть у цьому протистоянні. По такій грі обопільно дуже і дуже яскраві. Мішкевич, Мішкевич. Передачу віддає на Красноштана. Речкін, Речкін. Речкін другий також постріл після того. Вже Семиділко відправив м'яча, трішки підкоригував свої ворота, а Ткач не забиває. Дальню стійку передач, порожні ворота, Кирякевич. Зараз ще залітає м'яч до площини. Залітає все-таки. Питання, хто забиває. Чурко найпевніше голом відзначається у цій ситуації.
У матчі SkyForce цього часу абсолютно немає. Удар по воротах, є гол. 3-1 на рахунок зустрічі. Забиває Горбач. Тайм-аут тепер для команди Берта. Перехоплення. Гончарук на дальню стійку. Мішкевич не забиває Мішкевич.